Напевно, це буде найбільша помилка українців, які це роблять. Може, не всіх, але відсотків 70-80 це точно. Ось вам показую азійський фасад. Скажу відверто, що фасад — це не тільки там по нормам ДБН кількість утеплення. Фасад — це все ж таки фасад. Це естетичний вигляд вашої будівлі. І якщо воно вже те, що ми бачимо, ось такої якості, дуже маленької, низької, і тому ми не раз бачимо вже зараз фотографії та відео, де людина просто своїм нігтем розколупує конструктив будівлі, железобетонних конструкцій, і вони просто на відео розсипаються від нігтя. Як ви рахуєте, можна вложуватись в будівлю, де норми ДБН, кваліфікація якості просто відсутня? Моя думка, що ні.